Визначилися переможці програми Еразмус Мундус Дія два. Ними стали чотириста молодих українців, студентів, аспірантів і працівників навчальних і наукових закладів. Навзаєм з першого вересня в Україні навчатимуться і європейські студенти. Це передбачає головна ідея програми Еразмус Мундус – мобільність студентів і дослідників, а також ефективний науковий обмін.
Знані в Європі вітчизняні університети нарешті вподобали європейські спудеї. Головні піар-менеджери – українські студенти. На власному прикладі вони довели – наша освіта не гірша за закордонний аналог. Роман Ключник торік закінчив Львівський університет Франка. Нині він аспірант уже іншого інституту. Хлопець каже, його науковий керівник працює у Німеччині, тож він також прагне навчатися у Європі.
Університет Гумбольдта є по програмі, ну, належить Erasmus Mundus, одній з ж. А Франка я дізнався про цю програму, бо там навчався. Коли закінчив, поступив в інший інститут, відповідно до викладача, який працює в університеті Гумбольдта.
Роман сподівається, що зрештою в ЄС дізнаються і про його навчальний заклад. Загалом за шість років кількість університетів, що беруть участь у програмі Еразмус Мундус, зросла у шестеро. Нині це вже майже сорок вишів, які приймають на навчання студентів з країн Європейського Союзу.
Це є певний промоушен вуза, тому що а, ті студенти, які приїжджають до нас, incoming grantees, вони потім повертаються до своєї країни і роблять нам рекламу українським вишам.
Програма Еразмус Мундус «Дія два» – це двадцять шість проєктів, які доступні українським освітянам. Можливості міжнародної співпраці та обміну студентами вже вийшли за рамки академічної мобільності. Тепер українські фахівці мізкують над інтеграцією іноземців у вітчизняний освітній простір. Подолати мовний бар'єр – це тільки початок змін.
Треба переглянути зміст курсу для того, щоб він був зрозумілий тому студентові. Тому що якщо ви будете студенту викладати курс, де буде виключно приклади якісь, які будуть стосуватися України, йому можна буде просто нецікаво і незрозуміло. А в той же час думати, як студент, який приходить зі своїми якимось думанням, щоб це було корисно своїм студентам також.
Хосе Роман Леон Лора, працівник місії ЄС в Україні, кілька років тому сам долучився до українських освітян. В одному зі столичних вишів він викладав курс європейського права. І додає, він також скористався можливостями освітніх програм ЄС, навчався у коледжі Європи.
As you know, for, for us and the European Union, it's always a pleasure to, to be surrounded by the citizens of Ukraine, uh, not only by businessmen or politicians.
Європейський Союз також підтримує українців не тільки в економічній та політичній сфері. Утім, на жаль, ми маємо обмежене фінансування цієї галузі, хотілося значно більше, але ми бачимо, що в Україні зростає інтерес до цієї програми, і ви тому приклад.
I say this because uh, very often
На наступні сім років Єврокомісія збільшила бюджет освітніх програм майже наполовину. Разом із цим можливостями безкоштовної освіти за кордоном скористаються до чотирьох мільйонів учасників. А сама програма Еразмус Мундус змінила обличчя. Нова програма об'єднала галузь освіти, професійної підготовки, розвитку молоді та спорту. Нині українські студенти можуть ще скористатися можливостями старої програми Еразмус Мундус.
Починаючи з вересня місяця, ми так очікуємо, буде оголошення нових конкурсів на створення програм кредитної мобільності, на започаткування проєктів співпраці міжуніверситетської для розбудови університетського потенціалу, які будуть спрямовані на модернізацію навчальних програм, на модернізацію університетського врядування.
Цього року гранти на навчання отримали чотири сотні переможців. Наступного року суттєвих змін в умовах конкурсного відбору очікувати не варто, кажуть українські фахівці від освіти. А от з написанням мотиваційного листа затягувати не слід. Заявити про свої наміри змагатися за перемогу радять уже у серпні. Заявки прийматимуть до кінця року.